Я якось боюся туди йти, як вони мене так не сприймуть. Візерія, не переживай, вони тебе так сприймуть, може йдемо. Постій, я не можу. Чого? Чого ти так переживаєш? Ну, я не знаю, я не сильно хочу там бачити з верховинцями. Чого? Ну, а тому що, ну, у нас не сильно такі добрі відношення. Відношення? Ну нічого, ти так не сильно будеш ним бачити. Я постійно. Ми йдемо, це точно тут. Ми в Рапштаді. Поки що думаю, що ти можеш знайомитися з іншими. Так, ну, чого ти не турся? Все буде нормально, та, зі мною нормально. Добре, йдемо. Привіт, ну, це хто такий? Просто ти якийсь такий чорний. Ну, яке мене важливо, ти хто? Мене звати Візерія, а я Локоті. Саме бурний вимірювання на цьому центральному вимірюванні. Ну, як мене кажуть більшості інші. А це хто? Це Ватито. У мене знову зламалась моя маска. Добре. А це хто? А, це зануда Грінтоп. Завжди сумний. Я не сумна. Я байдужа. А, ну так, це не важливо. Ну, може, ти саме і ти саме. Як ти мене вже дістав, Локотія? А що? Я Грінтоп, а ти? Я Візерія. Радий знайомству. Добре. Це хто? Це Колотія, мій дружбан. Ну, не переживай. Він просто мій помагає мені. Та йоу, ти... Мене звати Візерія, а я Колотія. Ну, можна назвати мене містер Бомб. Ну, чого тебе так називають? Ну, тому що я люблю більше кидатися бомбами, тому мене так називають. Ну, будь вибачте. А це хто? Це принц центрального вимірювання, Юдея. Ти можеш від мене відчепитися, Локотія? Ні. Ну, якби, коротше, ну він просто принц центрального вимірювання. Ну, він більшості не зануда. Сам ти зануда. Ну, я Юдея, ти Візерія. Це Донія, мій хлопець. Хлопець, а як ми стали хлопцями? Неважливо. Я просто не пилий, ліпше ти мені налий. Що? Ну, це коротше бармен нашого обштаду. Тобі налити чи як? Ні, я не п'ю. Добре. Я Донія, а ти? Я Візерія. Угу, добре. Це Хто? А, це Мандерія. Привіт. Що, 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 де? Хто, хто, хто? А, ну він, коротше, божевільний, ще трансгендер. Ну, якби не важливо. А ти, ну, я Візерія. Я Мандерія. Добре. Чого він так шарахається? А це, я знаю, це принцеса центрального вимірювання, тобто земля. А, ми, напевно, знайомі вже. Ну, якби не важливо, поки що антична земля з головним вимірюванням не прийшли, ми можемо просто більшості потрохи повеселитися. Чому повеселитися? Ну, йоні мови. Переробив це переплисти це озеро з акулами і піраннями. Ти це, напевно, не зробиш. Ну, я ж можу померти. Ти трус. Я це зробив з самого початку. Ну, самий перший, самий найкращий. Він це не зробив. А ти замовчи. Ти дістав. Ти завжди робиш великі проблеми, Локотія. І, напевно, знову ж хочеш забити. А, перестань. Коли більше немає головного вимірювання, я можу робити що завгодно. І мені ніхто не може сказати, що я можу робити. Може сказати. Хто? Хто мені може сказати? Я бачу, що ти просто робиш якусь дурню. Ти просто мене вже просто дістав. Ти мені гірше, ніж головне вимірювання чи антична земля. Завжди мене більше контролюєш, ніж вони. Я це роблю, тому що я бачу, що тебе ти більше не виховане вимірювання. І мені ти міг заміняти в важкий час. І я думаю, мені дасть просто один хтось один цікавий. А? Ти, напевно, принц нижнього вимірювання. Принц? Він не схожий. Ти ще досі не віриш. Добре, зараз це так неважливо. Як ти знаєш, це він досі є преступником. Що? Я? Да, він досі знає. Але він його поки що не видав трогати, тому що це не моє завдання трогати. Я прийшов за іншим. Мені він не цікавий. Якби того, а в цю локоті ти мене заспокоїти. Ей, ти, олень, я не можу мені проказувати, що я можу зараз робити. Я думаю, що зараз мене піти і заспокоїти цього вовка. Я не вовк, я Локотія. Ти заспокойся вже. Ти знову мені... Що за... Це я кіно заспокійливе.
Добре, мені зараз прямо не йти.
Ну, він пішов, тому може йдемо
сюди. Та, ліпше йдемо. Та, ліпше йдемо. Край, це хто? А, це мій друг Візерія. Просто, ну, мій друг. Друг? Ну, він дуже схожий на когось. Ого, на Недерську республіку. Я про те й казала, що він є сином Недерської імперії. Тобто Недерської республіки, ну, як неважливо. Сином? Це син Недерської імперії? Та, я думаю, що більше мені про нього дізнатися, щоб більше думати, що він може бути поганим. Добре, ти що твоїм батьком? Батьком у мене немає батька, і в мене тільки є дядько, я кота, і розумієте, я те прізвище Даркнес. Добре, йдемо не поговорити з тобою.
А де Локотія?